Добрий день. Сподіваюсь, мене чутно. З вами NezER двісті сорок два, і сьогодні я пограю в Blade Ball, як і... Ну, як ви вибрали в моєму каналі <laughs> Viber. Добре. Сподіваюсь, це відео запишеться, бо деякі відео просто не записували щось у мене. Так що спробую. Ну добре, поки бій йде, я можу показати вам е, свої, е, ну так би мовити, суперсили. Ну, це щит. Коротше, у мене тут їх доволі багато. Недавно оцю купив. Е, насчет вибухів, у мене тут їх багато, але мені тут випав навіть секретний шанс нуль цілих вісім десятих відсотка. І от такі у мене мечі. А, також зі мною Фіфіт п'ятдесят чотири. Ось він, такий зелений. Добре, зараз буде раунд. Тут якраз недавно з'явився новий сезон, так вирішив зняти. М. Да, як бачите, тут такі грають доволі професіональні гравці. М. Хм. Ай. Да уж. М. Давайте я виберу іншу силу. Бо я до цієї ще не звик, я більше до телекінезу звик. М, А тут награду я вже получив. М, Давайте. М, Що ж таке? Отут є Yeti Spin. Дивіться, шанс двадцять п'ять. І. Ну, Yeti Spin ще буде через чотирнадцять хвилин. Добре. Давайте подивимось квести. Я тут уже якісь наче зробив. Угу. О, добре. Хм. Ну що, зараз спробуємо пограти краще. Бо я раніше добре грався, зараз трохи гірше. До речі, оцей меч, який зараз у мене, він е, випав мені з Ability Spin у прошлому, у минулому сезоні. О, так, як бачите, тут така напряжоночка, я б сказав.
М. Ого! Я думав, мене зараз бебехнуть. Ну ні. Ух, це було страшно. Добре, зараз починається жесть. М. М. Чарлі. Ой, інтернет заглючив. Добре, можемо забрати подарунок. М, Кістка. Угу. Тут, як бачимо, ще не скоро буде. Добре. За повторку мені дали компенсацію. Угу. Добре. О, давайте у рандомізер. Случайник. Там просто суперсили будуть случайними. Випадкові. Угу. О, на мене першого. Ах. Ох, що ж тут відбувається? <laughs> Та уж. Угу. Тут ще ось зі мною Фіфіт п'ятдесят чотири бігає. І тут щось відбувається таке дивне. Да, як бачимо, тут видно, у кого скільки суперсил. Угу. Відбив. А. Пізно вже включив щит. М. М. Що таке от зробити? Можу це вибрати. Поки буду ходити з телекінезом.
О, Фіфіт. Добре. А ще в мене тут, як бачите, багато таких. Ну ще є отака от катана. Вона така. Коротше, раніше тут було трохи, трохи інше колесо, і можна було покрутити і виграти отаку от катану з шансом один відсоток. А потім ще таку ж саму, тільки двойну катану шансом нуль цілих п'ять десятих відсотка. І ще такий меч. Це із... Це ще з цієї або навіть з минулої зими, я не пам'ятаю точно. Коротше, я б сказав, що це дуже древній меч. Добре. Подивимось, квести, поки нічого нового, наче. Ще три. Три людини треба, так би мовити, <laughs> бубухнуть м'ячиком. О, тут так, теж тріо появилось, з'явилось. Раніше було дуо, а тепер взагалі тріо. О, <laughs> подвійний телекінез. Не найкраща ідея. Угу. Ого. Ого. Ура. О, я квестик виповнив. М, Чи як це сказати більше? Ого. Швидкість доволі велика була. Ого. Хтось у невидимості був. Уже його немає. Спробую або виграти, або хоча б дожити до протистояння, поки залишиться двоє. От. Я не дуже вдало використав телекінез. Нас троє. А ні, четверо. Тепер троє. О! Не дожив.
М. Та уж раніше я грав набагато краще. О, я... У мене тепер є меч, і я там оцей. М. Прикольний, але мені не подобається. Так, треба скоріше вибрати мій улюблений. Ось цей. Хороший меч. Як на мене. М. Хотів телекінез зробити, щоб врятувати його. Хоч ненадовго. М. Ой. Фух. Несподіванка. Угу. Оу. Оу. Скільки ж тут телекінезів? Угу. Добре. М. М. Ех, треба було суперсилу юзати, так би мовити. Угу. Добре. Угу. Добре. Угу. Угу. І ще п'ятнадцять кристалів. Ой, ні.
Угу. Добре, мене Фіфі запропонував е, до нього в тріо, але нам же треба три людини на те, і воно і тріо. Ой. Схоже, він пішов по справам. І давай. Ех. Та що ж це таке? Хм. Хм. Угу. А! Ну, знову ж. Добре. Давайте зараз покрутимо і будемо завершувати. Раз, два, три. Давай, щось нормальне. Будь ласка. І... Ех, двісті п'ятдесят монет. Найгірше, що могло випасти. Ну добре, тоді до побачення, друзі.